Шановні депутати та присутні, позачергове пленарне засідання п'ятдесятої сесії Захарівської селищної ради восьмого скликання. На позачерговому пленарному засіданні присутні п'ятнадцять депутатів. Відповідно до регламенту селищної ради, сесія правомочно розпочати свою роботу. Сесію вважати відкритою. Дякую. На пленарному засіданні присутні е, керівник апарату виконавчого комітету і начальники відділів, директора комунальних закладів. Е, так, шановні депутати, вам е, е, запропонований проєкт порядку денного та регламент роботи позачергового пленарного засідання. Будь ласка, які будуть у кого є зауваження чи пропозиції? Немає. Хто за те, щоб е, порядок денний затвердити, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Е, пропоную взяти, прийняти проєкт рішення за основу в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. До розгляду е, порядку денного е, пропоную наступний регламент. До, поряд, е, до п'яти хвилин для виступів, до трьох хвилин, інформації до трьох хвилин. Сесію Провести за одну годину без перерви. Пропоную затвердити регламент роботи селищної ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми забезпечення виконання плану заходів з реалізації у двадцять п'ятому році Захарівської селищної ради національної стратегії і створення безбар'єрного простору України на період до тридцятого року, затверджені рішенням Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року номер двадцять сім сімдесят шість. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Всім доброго дня. Ну, ви знаєте, що зараз у нас це питання актуальне, створення безбар'єрного простору. На рівні держави в нас є національна стратегія. В прошлому році ми прийняли відповідну програму, але під час прийняття програми ми не врахували, що потрібно створювати безперешкодний доступ до культових споруд. Це церкви, там якісь пам'ятні, ну, хрести і так далі. Тому зміни стосуються саме цього пункту. Ми в, в напрямок реалізації заходів програми ми просимо внести зміни і додати пункт щодо створення безперешкодного доступу для маломобільних груп населення до культових споруд.
Пропоную взяти проєкт рішень за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про передачу коштів субвенцій на реалізацію заходів районної програми проведення технічної інвентаризації військового містечка номер один майновий комплекс, який складається з будівель споруд за адресою вулиця Європейська, двадцять шість Б та Шкільна, десять в селищі Захарівка Роздільнянського району Одеської області на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Ви знаєте, що на території селища Захарівка знаходиться майновий комплекс військового містечка номер один, яке свого часу було передано до оперативного управління Захарівської районної державної адміністрації. У зв'язку з тим, що всі права і обов'язки після реорганізації набула Роздільнянська районна державна адміністрація, і це є майно державної власності, Захарівська селищна рада ну, не може виконувати всі заходи з технічної інвентаризації даних об'єктів. Тому, враховуючи актуальність цього питання, на сьогоднішній день є програма Роздільнянської районної державної адміністрації, в якій передбачено проведення даних заходів за рахунок коштів субвенції з селищного бюджету до районного.
Пропоную проект взяти рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Це військове містечко, воно було передано в управління ще тоді з Фрунзівської районної державної адміністрації. І коли при ліквідації Захарівської районної державної адміністрації все було передано в управління Районної військової адміністрації. Для того, щоб зробити тех, документацію на ці всі приміщення, які сьогодні знаходяться на наша земля, приміщення не наші, і ми повинні зробити документацію, і, і тоді, можливо, районна військова адміністрація передасть нам на баланс це управління, і тоді ми зможемо управляти цим, цим майном, і для того, щоб центр комплектування у нас там, де знаходиться, щоб ми могли передати її у це управління. Якщо немає якісь доповнень, то пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Пропонуються пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять вісім два нуль про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропонуються наступні зміни до доходної та видаткової частини бюджету у зв'язку з надходженням субвенцій з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здоров-, здорової України» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету пропонується внести зміни в сумі сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. За рахунок перевиконання доходної частини станом на перше нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого року планується внести зміни до видаткової та доходної частини в сумі п'ять мільйонів триста вісімдесят три і чотири тисячі гривень, в тому числі програма підтримки житлово-комунального господарства Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки для придбання трактора один мільйон гривень, придбання насосів сто тисяч гривень, фінансова підтримка Захарівського Ж К К двісті тисяч гривень, поточний ремонт доріг чотириста тисяч гривень, послуги землеустрою, а саме аудит поділу меж села Йосипівка та села Павлівка триста двадцять тисяч гривень, придбання канцелярських товарів, паливо-мастильних та господарських товарів триста тисяч гривень, оплата послуг апарату управління п'ятдесят тисяч гривень, відрядження п'ятдесят тисяч гривень, програма, цільова програма «Соціальний захист ветеранів антитерористичної операції, осіб, які брали участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави внаслідок агресії Російської Федерації проти України та їх родин на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, в тому числі кейтерингові послуги сто п'ятдесят тисяч гривень, виплата допомоги по У Б Д сто тисяч гривень, вшанування батьків, героїв, дружин та дітей до знаменних дат двадцять п'ять тисяч гривень. Цільова програма підтримки малозабезпечених верств населення на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області двісті двадцять п'ять тисяч гривень, в тому числі виплата матеріальної допомоги сто п'ятдесят тисяч гривень, відзначення святкових дат сімдесят п'ять тисяч гривень, придбання господарських матеріалів чотириста тисяч гривень, послуги з благоустрою території сто тисяч гривень, поточний ремонт адмінбудівлі за адресою вулиця Центральна, сто шість, триста тисяч гривень, виготовлення проектно-кошторисної документації, ремонту даху комунальної установи Центр надання соціальних послуг Захарівської селищної ради сто тисяч гривень, послуги інтернет-провайдера в закладах культури шістдесят тисяч гривень, придбання меблів для дитячого садка «Веселка» сто тисяч гривень, капітальний ремонт групи в дитячому садку «Веселка» триста тисяч гривень, програма оздоровлення та відпочинку дітей на, на період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років двісті тисяч гривень, капітальний ремонт системи опалення Майорської гімназії двісті тридцять, двісті тисяч гривень, харчування дітей пільгової категорії триста тисяч гривень, заходи для захисту дітей сто тисяч гривень, оплата водопостачання комунального закладу Захарівська багатопрофільна лікарня сто вісімдесят тисяч гривень, співфінансування видатків для оплати послуг координатора фахівця з проведення заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки» двадцять три і чотири тисячі гривень. За рахунок перерозподілу планується внести видат-, е, зміни до першого додатку.
Е, пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення?
Я не голосую, конфлікт інтересів.
Конфлікт інтересів. Дали на водичку і
Е, да. Що ми коротко, значить, у нас при виконанні, як ви чули, що п'ять мільйонів чотириста е, за квітень місяць ми їх розподілили між комунальними закладами нашої громади. Значить, ми на тій сесії виділяли для нашого комунального, житлово-комунального господарства мільйон двісті, значить, було оголошено тендер, купляють там трактора і там повинні бути.
Я вибачаюся, я забула, інша субвенція до районного бюджету Роздільнянського адміністрації сто тисяч гривень.
Да. Значить, ще виділяємо мільйон, бо тендер оголосили на мільйон, два мільйони двісті. Значить, вже там повинен трактор вже тут повинен бути, і комунальний буде вже мати свій трактор. Далі, придбання насосів. Насоси придбалися для старостинських округів, і ми виділяємо нашому комунальному, щоб вони розрахувалися за насоси. двісті тисяч ми даємо нашому комунальному, це підтримка їм для, для їхнього розвитку. Поточний ремонт доріг. У нас там кошти є, але ми зараз кидаємо всі, будемо кидати всі сили, і ми вже оголосили тендер, бо ми в тій сесії виділяли гроші на щебень. Значить, ми зараз будемо до п'ятнадцятого червня нам повинні привезти вже щебень, там виграв е, з Кіровоградської області. Е, Він виграв, значить, він должен представити нам щебень, будемо завозити на комунальний, і частково на Фрунзе, і будемо засипати ті ями по вулиці Фрунзе. І що то, що залишиться, трошки дамо щебня по старостинських округах. Придбання канцелярії, це ми і солярки бензин, це для селищної ради, оплата послуг, це і відрядження для селищної ради. Потім сто тисяч ми даємо, ми виплачуємо по п'ять тисяч нашим хлопцям які і дівчатам, які воюють на передовій, на війні. Значить, ми їм даємо, як учасники бойових дій, по п'ять тисяч, одноразово це одноразово даємо. Так, що тут ще у нас таке є? Центр надання соціальних послуг, це хочемо зробити. Ми планували вчора виділити зразу мільйон на дах, але ми не знаємо, яка там сума буде, значить даємо сто тисяч, щоб комунальний заклад замовив документацію, і потім будемо бачити, скільки треба коштів виділяти на, на ремонт даху. Я думаю, що в цьому році відремонтуємо дах і далі продовжимо вже ремонт всередині нашого цього приміщення. Також звернулися батьки, і ми давно це планували, що та група, де пустує в дитячому садочку «Веселка», вона тепла, але там треба зробити ремонт. Значить, ми вже розпочали там трошки цей ремонт, там оббивають, але будемо робити своїми силами, щоб зекономити кошти, значить, і придбання меблів. Там вже частково купляли меблі, значить, хочемо, щоб ми до першого вересня повністю відкрили цю групу, щоб дітки вже були відремонту-, там знаходилися в відремонтованому приміщенні і всі були нові меблі. Так, харчування пільгової категорії населення, ми це виділяємо триста тисяч, але нам треба більше. Але там зараз стоїть питання, будемо бачити, вже будемо знати, коли в червні будемо знати, чи будемо, планують, що з першого вересня харчувати дітей вже п'ятий, сьомий, п'ятий, одинадцятий класи. Значить, всі учні по наших ліцеї, гімназії по всій Україні повинні харчуватися безкоштовно. Як приймуть рішення, є два, два варіанти, що це будуть кошти виділятися з державного бюджету або з місцевого бюджету. Якщо це з місцевого бюджету, там треба багато мільйонів, але я думаю, що будемо десь вже, якщо не буде коштів, будемо знімати інші видатки, але будемо направляти кошти на харчування дітей. І тоді всі дітки в нашій гімназії і ліцеї будуть, будуть харчуватися безкоштовно. Так, оздоровлення діток. Ми такого оздоровлення дітей не робимо, що війна, але плануємо двісті тисяч. Ми два роки назад робили об'їзди по старостинських округах, де залучали культуру, залучали будинок дитячої творчості, гімназії, ліцеї. І ми проводили один день, чи там скільки буде, відпочинок для дітей старостинських округів. Ця програма буде працювати в цьому році, і це для солодощів, для сувенірчиків, для оформлення, це все буде і для перевезення наших учасників, дітей на ці заходи. Це все виділяємо сто тисяч гривень.
Так. Капітальний ремонт системи опалення. Значить, Майорська школа. Це одна школа у нас, це гімназія, яка в нашій громаді, де пічне опалення. Хоч грубки теплі, але тепла не дає, дітки замерзають. Значить, ми вже десь через тиждень приступимо до вже цієї роботи і будемо робити опалення. Але ми далі плануємо також відремонтувати всі частину класів, поки що до першого вересня замінити меблі там нові, і щоб дітки вже прийшли з першого вересня у нові навчальні класи. Так. Лікарня наша, виділяємо шістсот вісімдесят тисяч на водо, на водопостачання і співфінансування це активні парки, і сто тисяч виділяємо для, як ми говорили, це військове містечко, для Роздільнянської військової адміністрації. Отак коротко, що по бюджету оці п'ять мільйонів чотириста, та трошки менше, розподілили з вами, розподіляємо з вами. То я пропоную, якщо немає ніяких змін, доповнень, пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради Роздільнянського району Одеської області від тридцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот вісімнадцять про стипендії обдарованих талановитих дітям та молодь Захарівської селищної ради. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до положення про призначення та виплату стипендії або грошової винагороди Захарівського селищного голови за вагомі досягнення в навчанні. Так як у нас відбулися зміни е, в цьому році про відміну е, золотих та срібних медалей, випускники одинадцятих класів будуть отримувати у нас свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою. Тому у нас міняються, е, міняється сума і так, міняється сума в положенні і буде е, виплачуватися в сумі десять тисяч гривень е, таким випускникам.
Положення.
Ну, так коротко і все.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Значить, Катерина Миколаївна сказала, значить, вже золотих срібних медалей не буде, а буде свідоцтво з відзнакою. Значить, ми зараз вам пропоную проголосувати, значить, хто отримує учні наших гімназій, ліцеїв свідоцтво з відзнакою, це одинадцять класів, отримують по десять тисяч гривень. Діти, які навчаються невідмінно, будуть отримувати в цьому році по дві тисячі гривень. А діти, які закінчать дев'ять класів з відзнакою, отримують по п'ять тисяч гривень. Якщо у вас чи є пропозиції? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Про внесення змін до, до трудового контракту з начальником комунального підприємства Захарівського виробничого управління житлово-комунального господарства. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
А там ще ж одне питання було по тарифам.
Що?
По тарифам.
То потім піде.
Чи надійшло клопотання від комунального підприємства і було переглянуто трудовий контракт е, на- директ, начальника комунального підприємства нашого В О Ж К Г.
Я пропустив.
І там дійсно в умовах е, і матеріальному забезпеченні було прописано просто, що здійснюється зар- е, виплата, нарахування і виплата заробітної плати згідно чинного законодавства і відповідно до штатного розпису. Враховуючи, що це контракт, е, то вносить, туди вносяться зміни і заробітна плата буде нараховуватися з розрахунку посадового окладу двадцять тисяч гривень. Тобто ми уточнюємо оклад.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймає. Немає. Приймається. У кого є зауваження, пропозиції? Немає. Значить, директор комунального була, був оклад п'ятнадцять тисяч гривень, значить, ми зараз встановлюємо двадцять тисяч гривень. В зв'язку з тим, що е, спеціалісти піднялися заробітна плата, там згідно їхнього колективного договору відсотки піднялися, а директор не піднялися. Ми піднімаємо е, став, е, оклад для директора. Якщо ви немає зауважень чи доповнень, прошу, е, пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, е, приймається. Це шосте питання у вас. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради двадцять другого листопада двадцять четвертого року номер двадцять шість дев'яносто три про затвердження тарифів на, на комунальні та транспортні послуги, які надається комунальне підприємство. Будь ласка.
Значить, виявлено технічну помилку в додатку рішення, а саме розрахунок е, за вивіз е, рідких е, відходів бо розраховано з, е, з, з урахуванням три цілих шість десятих кубометра, а в додатку за- е, тільки три кубометра. Тобто пропонується внести зміни, поміняти три- е, з з трьох на три і шість.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про звільнення Абраменко Наталії Миколаївни з посади директора комунального закладу Центр соціальних служб Захарівської селищної ради. Будь ласка.
У міжсесійний період надійшла заява від Абраменко Наталії Миколаївни про звільнення її з посади за угодою сторін. Е, В квітні місяці було видано розпорядження голови про звільнення, а зараз ми його затверджуємо дане розпорядження і погоджуємо її звільнення.
Пропоную взяти проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про призначення Шпаківської Ольги Іванівни на посаду директора комунального закладу Центру соціальних служб Захарівської селищної ради Вознесенського району Одеської області. Будь ласка.
Значить, е, теж міжсесійний період було прийнято рішення призначити на посаду директора е, Центр соціальних служб, так як е, дане підприємство не може бути без е, керівника, і на сьогоднішній день в них дуже багато поставлено задач супровіду неблагополучних багатодітних сімей.
Тому було прийнято рішення про призначення її розпорядженням голови, а зараз затвердження.
Пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пр- е, будь ласка, Ольга Іванівна, є? Стань. Е, є якісь питання до Ольги Іванівни? Вона працювала на службі справах дітей, головним спеціалістом. Е, Зараз пере- е, приймаємо, затверджуємо її на посаду директора. Якщо питань немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Вітаємо. Е, Так, далі. Е, Про погодження відпустки Захарівського селищного голови Савчуку О К.
Виконавчий комітет просить згідно чинного законодавства
Так і написано. Олексій Іванович, добре.
погодити відпустку щорічну голові з першого липня на тридцять календарних днів. Згідно закону, на час відсутності голови обов'язки буде виконувати секретар ради Трач Валентина Володимирівна, і, мабуть, з правом першого підпису на всіх фінансових і розпорядчих документах.
Е, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є зауваження чи доповнення? Михайловна, є якісь пропозиції, зауваження?
Було. Не відпускати вас.
Е, ну, поки я беру тридцять, можливо, на двадцять чотири подивлюся. Але е, першого липня я йду у відпустку, а Валентина Володимирівна буде виконувати обов'язки голови. Якщо е, пропозицій інших немає, пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Е, Про внесення змін до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Захарівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону, затвердження його рішення Захарівської селищної ради від другого березня дві тисячі двадцять першого року. Будь ласка, Наталія.
Значить, ну, я вже на комісії говорила, що у нас е, вивільнилася частина нежитлового приміщення, де орендувала наша податкова інспекція. Тому ми вносимо зміни в додаток даного рішення
Е,
частину не- не- нежитлового приміщення, в- яке маємо передавати в оренду без аукціону.
Хорошо. Е, пропоную взяти проект рішення за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про намір передачі в оренду частини житлового приміщення комунальної власності Захарівської селищної ради, що знаходиться за адресою вулиця Одеська, п'ятдесят дев'ять, селище Захарівка, Роздільнянського району Одеської області. Будь ласка.
Е, В продовження теми е, до нас надійшло Звернення громадської організації Ради ветеранів да, відродження України е, про те, що вони бажають орендувати приміщення. Ми, ну, як селищна рада, м, виконавчий комітет просить е, про такий намір е, надати їм це приміщення, частину житлового приміщення в оренду без проведення аукціону, так як відповідно до статті двадцять Закону України про статус ветеранів та гар- їх гарантій дотримання, ми маємо право надати їм без проведення аукціону.
Пропоную проект рішення взяти за основу. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є пропозиції, зауваження чи доповнення? Немає. Це приміщення, яке знаходиться за адресою Одеська, п'ятдесят дев'ять, це приміщення нашої селищної ради. На першому поверсі, всі знаєте, там архів зараз, там, і на другому поверсі ми, ми пропонували мабуть, чотири роки назад це приміщення передати будинку дитячої творчості. Будинок дитячої творчості відмовився від того приміщення в зв'язку з тим, що там траса, дітки, це все. Ну, вони, щоб воно не пустувало, не руйнувалося, і звернувся до нас ця громадська організація ветеранів, і ми е, пропонуємо, ну, даємо їм в оренду. Далі е, там плануємо, частину ми даємо їм, там будуть е, кабінети, там будуть е, зони для відпочинку для ветеранів наших. А далі плануємо ми там зал тренажерний зробити для них. Можливо, пізніше ми архів переведемо в інше приміщення, і це все приміщення буде для ветеранів. Ми з вами планували створити ветеранський простір, поки ми його вивчаємо, чи, чи буде це комунальний заклад, чи це буде громадська організація, і там будемо все робити для наших ветеранів. Тому що ветеранів у нас багато, вернуться з війни, і ми повинні приділяти велику увагу для наших хлопців і дівчат, і там повинні і психологи, лікарі, ну, ви всі все розумієте, повинні ми розширюватися і давати таку допомогу для наших захисників. І тому що ми зараз даємо це частково, а далі ми плануємо, що такий буде все там комплекс для наших хлоп-, дівчат і хлопців. Якщо зауважень, пропозицій немає, пропоную взяти проект рішень в цілому. Хто за, проти, рішення приймається. Шановні депутати запрошені, всі питання, які сьогодні на позачергову сесію ми виносили, всі з вами розглянули. Сесію я вважаю закритою.